Кавалерочка, готую макарон. Ну, я не знаю, скільки треба хвилин, щоб його приготувати, але дуже-дуже швидко. Поставила воду, щоб кипіла. Взяла, нарізала кубиками цибулю і смажу цибулю. Одна морквина, я думаю, що одної морквини хватить. Куряче філе я помила і порізала соломкою. Не тоненько, а так добряче. І, кавалерка, якщо ви це все зробили, нема що робити. Зараз я вам далі показую, як воно є. То я навчилася сама готувати. Знаєте, колись треба було дуже швидко приготувати їсти. Бульби не було в хаті. А я бульбу дуже люблю. Думала відбивні зробити. І зразу в голові стріляє. Ну ти зараз зробиш відбивні з курячого філе. Хлопці зараз з'їдять і не наїдяться. А були макарони. І я думаю, а ну проекспериментую і зроблю такі макарони з курячим філе. До речі, подобаються вони всім. Тут саме головне, кавалерка, в тій страві все гарно заправити. Я вам зараз покажу, як я його роблю. От так смажиться, смажиться цибулька, морква. Боже, я, кавалерка, тепер капу забуваю, знаєте, вдівати. Бачите, все швидко, але капа вже на мені, то вже не чисто. То, кавалерка, коли я готую, то має бути двадцять кухонних рушників біля мене. Бо як їх немає, в мене вже паніка. Бачите, цибульку ось тако смажу. І зразу можна ставити варити макарон. Тому що поки всмажиться цибулька, морква і м'ясо, макарон вже буде готовий. Бачите, все смажиться. Смажимо. Ірочка, поки цибулька, морква смажиться, вже вода закипіла і можна варити макарон. Але я ще воду не посолила. Ну, а солю, так як кожна жінка, на око. Знаєте, на око. Бо деколи ви питаєтеся рецепти, те. Бачите, от стільки макаронів, скільки тут є? Пів кілограма, висипала в каструльку і варю макарони до готовності. І, кавалерочка, щоб наша цибулька з морквою не горіла, коли ми будемо додавати куряче філе, я роблю так. Підсмажую трошки цибульку, моркву і даю ось таке куряче філе, бачите? Такими, е, як то, соломкою такою. І висипаю сюди куряче філе. І зразу, кавалерка, я перше вимішаю Це все, щоб воно разом е, смажилося. Воно навіть мені більше подобається, коли я даю пізніше філе куряче. У мене таке відчуття, що воно не вариться, а вже так, якби, знаєте, горить. Тому я тепер вже навчилася робити зовсім по-інакшому, щоб воно було не спалене, але дуже-дуже смачне. Я, кавалерка, даю сіль, сіль, перець. Бачите, у мене всі приправи від Вімі. Даю ось тако перчику. І даю свою любиму приправу для курки. Але в мене приправи для курки, кавалерка, якщо я не помиляюся, вже немає. А ну, Наталя. Для плову є. Бляха, нагадай, Вімі замовити. Нема.
Може, для м'яса маєш зараз?
Та яке м'ясо? Та то курка.
Ну, яка а курка не м'ясо.
Ну, а я даю е, приправу для картоплі.
До картоплі.
А знаєш чого?
Тоже варіант, так.
Тому що воно буде таке жовтяве, бо тут ж куркума є.
Угу.
Воно буде таке просто смачне. От тако даю приправу. Все гарно вимішую. Бачите, кавалерка, я що говорю? Я, на, я не знаю, як ви їсти готуєте, але мені здається, що так кожна жінка. Завжди всього на кухні мало, коли починаємо готувати. Мало нам, мало нам ложок, мало нам сковорідок.
Десять ложок, десять вилок.
Одним словом, все, бачите, мало. Подивіться, яке воно зразу стає апетитне. М.
Запах який гарний.
І запах такий, кавалерка, то така смакота. Але я говорила, тут завжди роль відіграє приправа. Ну, як на мене, не знаю. Хтось, може, не дає такі приправи, а я приправи від Вімі, то для мене щось з чимось. І все, бачите, і м'ясо зараз буде вже смажитись, так знаєш. А тим часом макарон у нас вариться, кавалерка. Макарончик вариться. Ой, і зараз вам покажу, як я далі все готую.
Прийде на вечерю, га?
Що, що?
Може, хтось прийде на вечерю, що так макарон летить?
Ну, а я? Та я? Хтось може прийде, то то різне буває. Багато плетеш нині. Хтось може прийде. Що ти? Хтось може прийде, та прийде.
То так каже, як щось впаде, вилітає до гостей.
Та-та, прийде. Ну, до мене часто ходить Петро з водоканалу, знаєш, то стабільно, знаєш.
Ага.
Ну і ще може хто прийде, не знаю. Так що, кавалерка, бачиш?
Як Петро з водоканалу?
Ну, та так якийсь там Петро робить у водоканалі. Я, правда, його ще не виділа ні разу, але він регулярно до мене приходить. То так, то просто так говориться, бо ти вже повірила і очі так.
Так бо я в тебе чуть ли не живу, ніякого Петра не бачу.
Ніколи.
А, а, а Петро під ліжком лежить, як ти се гадала?
О.
А ти кажеш, а ти то під ліжко не зазираєш?
То він якийсь дистрофік тоді.
Що він заліз під таке тонке ліжко, так? То вже як гігієна, так. Добре, смажимо тут все. Макарон вже зварився. Висипаю сюди макарон. І ось це все, що я підсмажила. Бачите? Кропу, петрушки не даю, кавалерка, щоб не скис. І саме головне тепер це все вимішати. Макарон можна брати будь-який, м'ясо можна брати будь-яке. І нема що готувати. А так одне філе посмажили пару відбивних і ніхто сі не наїв, а макарон то його з м'ясом будете ще мати і на завтра. Сто процентів, бо ситний і лишиться і на завтра. Ой, яка то смакота, кавалерка. Тут така смакота, що я навіть передати не можу. Так що рецепт маєте, всім смачно. Макарон.